Сьогодні близько 22:30 російські військові з території Білгородської області з застосуванням ракет типу С-300 здійснили обстріл міста Харкова, а саме Київського району. Внаслідок цього ракетного обстрілу одна з ракет потрапила в будівлю готельного комплексу по вулиці Шевченка, інша ракета впала в декількох метрах від входу в даний готель. На той час в готелі перебувало понад 30 цивільних осіб, з яких 8 – це персонал готелю і 23 – це постояльці цього готелю. Внаслідок ракетного обстрілу поранення отримали 9 цивільних осіб, з яких один іноземний громадянин, дві особи на даний час знаходяться в тяжкому стані. За даним фактом, слідчими поліції на даний час внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснюється Харківською обласною прокуратурою.